Вітаю усіх! Ми продовжуємо вивчати Past Simple. Сьогодні говоримо про неправильні дієслова в розповідних реченнях. Прочитай, запам'ятай пари слів, першу та другу форму. Друга форма відповідає за минулий час. Meet – met – зустрів, feed – fed – погодував, build – built – збудував. See – saw – побачив, take – took – взяв, повів, get – got – отримав. Натискай на паузу, читай слова, записуй в робочий зошит. Have – had – мав, buy – bought – купив, bring – brought – привіз. Пропоную створити невеличкий текст. Називатиметься він Lucky Day. Lucky Day – це щасливий день. Зазвичай сорока приносить нам гарні новини. Уявімо, що хлопчик на ім'я Том побачив на підвіконні сороку. Він був впевнений, що станеться щось добре. Так і трапилося. Пофантазуймо, що хорошого могло з ним статися за день. Розповідь складаємо в минулому часі, в past simple. Це означає, що дієслова правильні будуть мати закінчення ed, а дієслова неправильні варто змінити в другу форму. Якщо є речення «Том побачив сороку на підвіконні», на першому місці ставимо підмет «Хто Том», на другому «Що Том зробив, побачив». Це слово saw, друга форма від дієслова see. Далі кого та де. Ми маємо наступне речення. Tom saw a magpie at the window. Ці речення записуй з перекладом в робочий зошит, якщо ти працюєш дистанційно.
Запиши наступне речення. Вона може принести хороші новини. Вона, it. Ні в якому разі ми не говоримо she, бо займенник she та займенник he ми використовуємо, якщо говоримо про людей. Тому для пташок, тварин, комах, неживих предметів використовуємо в однині it. It може перекладатися він, вона, воно. В даному випадку сорока вона, it може can принести bring. Я раджу завчити три слова it can bring. Це словосполучення ми будемо використовувати ще не раз, опановуючи дану тему. Це було дійсно так. It was really so. Маємо is, яке перетворюється у слово was – було. А тепер починаємо проявляти фантазію. Том отримав хорошу оцінку з математики. Tom got a good mark at math. Я виділила червоним кольором слово got, адже це друга форма від get. А тепер твоя черга. Запиши український варіант. Том отримав гарну оцінку з англійської. Та виконай переклад. Єдине, пам'ятай, що предмети в англійській мові ми пишемо з великої літери. Шосте речення. Том зустрів свого старого друга в магазині. Tom met his old friend at the shop. Met – це друга форма від дієслова meet. Запиши речення з перекладом. Обов'язково слово met виділи жовтим, червоним кольором. Подумай та виконай переклад даного речення. Том зустрів свого вчителя в парку.
Мама приготувала йому смачну сирну піцу. Mom made him yummy cheese pizza. Про піцу, про салат, про чай ми говоримо «мама зробила». А отже, маємо слово made. Це друга форма від дієслова make. Натискай на паузу, записуй речення. Мама приготувала йому смачний фруктовий салат. Це речення запиши та переклади самостійно. Єдине, пам'ятай, фруктовий, гарбузовий, грибний – ці слова мають е, записані бути в однині. Речення десяте. Друзі допомогли йому збудувати будинок на дереві. Маємо слово helped. Але так як це дієслово правильне, до нього достатньо додати закінчення ed. Що ж ми маємо? Friends helped him to build a tree house. І схоже речення на самостійне опрацювання. Друзі допомогли йому відремонтувати велосипед. Не лінуйся, записуй український варіант та виконуй переклад. Tom got a present from mom. Том отримав подарунок від мами. Знову маємо неправильне дієслово. Got – це друга форма від дієслова отримати. Get. Том отримав книгу від дідуся. Розглянемо наступний вираз. Є гарне словосполучення, яке те також можна вживати часто в різних ситуаціях. Це по дорозі додому. В даному випадку у нас хлопчик, отже, по його, на його шляху додому, дослівний переклад, on his way home, з ним також могло щось трапитись. On his way home. Пофантазуйте, що могло трапитись з хлопчиком.
Він знайшов монетку, він знайшов щасливий клевер. Він побачив свою подругу. Придумайте власні варіанти. По дорозі додому Том погодував безпритульних котиків. Tom fed homeless cats on his way home. Дієслово fed неправильне. Це друга форма від слова feed – годувати. Feed – годувати, fed – погодував. В робочому зошиті можна накреслити, схематично зобразити невеличкий будиночок та його перекреслюємо. Ця тваринка залишилась без будиночка. І розглядаємо будову слова homeless. Це частинка home – будиночок та less, що означає чогось немає. Homeless. Виконай, будь ласка, схожий переклад. Том погодував безпритульних собак по дорозі додому. Homeless cats – це безпритульні коти. Homeless dogs – звичайно, безпритульні собаки. У відео я намагалась детально все пояснити. Вір у себе, в тебе все вийде.